Привіт усім, хто дивиться це відео. Сьогодні відео про мій новий варіант котла. В себе ганяю вдома, є такі на каналі. Котел традиційного горіння з повзучим вогнем, без колосників. Я його зробив у виді труби. Це не тільки в мене такий працює, працює такий ще тут сусідів, недалеко по вулиці, другий. Е, ну він у них робить без турбіни, просто на тягі димохода. Ну, в мене ви, хто бачив мої відео попередні, бачили, що тут багато мінялося котлів, схеми обв'язки так трошки міняються. Тут зараз насос на обратки стоїть, тут він запакований, хоч у нас і морозів немає. Е, насос качає на обратки, лінія підміса йде, часть води вертає гарячої назад в обратку, з дому обратку підтягує, ну і толкає подачу наверх. Я відключав насос, працює все так, як зараз ви бачите, от обратка на якій відмітці. Ну, подача тут була в мене в районі десь п'ятдесяти градусів, це зараз котел остигає. Тобто, що я хочу сказати, цей котел може працювати взагалі на циркуляції природній, якщо зроблений дом на такій циркуляції, і він взагалі не конденсує, абсолютно ні каплі. Це от зранку я підгорнув жар сюди вперед, тут технологія така паління, що жар підгортається вперед, загружається опять повна топка дровами, і він спереду до заду буде горіти. Від жару він займеться на самотязі і також турбінка його розжене. Турбінка тут требується сама-сама мінімальна. Тут буквально там чуть-чуть подува і він вже працює. Йому не треба сильних розгонів. Тут організована знизу подача і зверху вторічка. Ну, звичайно, він трошки закопчений, але це абсолютно йому не мішає робити. Там трубний теплообмінник вверху, ряд труб. Дивіться на моїх каналах, обзорах є такі котлетки квадратні. Ну от, покажу, чим я загружаю. Вже не перший день. Повністю сирі. Це зрізав таке трошечки ріща, як говориться, тоненьке. Рози обрізані. Зараз кидаю на день щепочку цих розів, потім накидаю дров. Ну, дрова такі собі. Є сухіші, є сиріші в переміжку. В принципі, згорає все. І згорає от нормально, тільки жаром пошевелив. Мелкий попіл спереді лишається, крупніший ззаду. Витягнув, мелкий викинув. Попілу мало.
В общем так, поки, поки експериментами свого котла я задоволений. Далі буде. Всіх святьми, прошлими, настоящими. Дивіться мої відео. Кому цікаво, підписуйтесь, будете в курсі всіх новин. Всім бажаю теплої зими, здоров'я і успіхів у всьому. Вдогонку хочу ще показати. От тирса в мене лишилася з пилки. Дрова різав, накидав трохи дров наверх на ту, що я показував перед цим відео. Горіхи скорлупа там. Так, нормально, десь пакет такий же вліз горіхів туди. Зараз запихаю ще цю тирсу в пакет. І все, загрузка готова. Вот пакет там на місці. Дим, звісно, трошки буде. Це на дворі, мені не страшно, експерименти можна проводити. Все, бачите, тут температура впала до тридцяти, а було п'ятдесят на автоматиці. Ну, за ніч. Зараз вже десять годин. Так що від десяти вечора до десяти ранку, я думаю, це нормально. Комфортно спав і на дровах таких полугнилих, полусирих. Якщо загрузити хороші дрова, так на нормальному режимі може горіти до суток. Так, дякую всім за увагу. Ще раз всього доброго. Дивіться мої відео. Поки що відео не загрузав. Вирішив доповнити, пройшло всього два часа. <clears throat> От, подивіться. Диму почти не видно. Температуру набирає слабо. Я вам показував, чим я загружав. Так що мені спішити нема куди. День у нас буквально плюсова температура. От подача, насос зараз качає. Трошки піднялась температура на обратки. От. Показую, що всередині, бачите. Весь мусор згорів. Зараз горить буквально вже то, що довше має горіти. От так от.